Головний ранок у прямому ефірі до вашої уваги. Місцеві влади у добовий срок мають скоротити споживання електроенергії, зокрема обмежити надлишкове зовнішнє освітлення будівель, вулиць і територій, підсвітку реклами і, власне, в інших місцях. Про це заявила очільниця уряду Юлія Свириденко. Швидкого покращення ситуації зі світлом чекати не варто. Про це вже попередив генеральний директор енергопостачальної компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Щодо ситуації в Києві, він пояснив, що в енергосистемі спостерігається велике перевантаження системи, через що радикально зростає кількість аварій у столиці. Відновлювати енергооб'єкти та мережі заважають сильні морози. Частина об'єктів потребує тривалого відновлення, а деякі об'єкти взагалі не підлягають ремонту. Україна збільшує експорт електроенергії з-за кордону. Ситуацію взяв під контроль Зеленський.
Тепер так щодня буде, всі на зв'язку. Спеціальний селектор з кожним, хто відповідає за відновлення та управління в умовах такої надзвичайної ситуації. Енергетика, забезпечення в містах і селах від уряду та військових до областей, до обласної влади, керівників громад, Київ та область, Харків та область, Дніпровщина, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми, Чернігів. Визначені завдання.
Внаслідок масованих терористичних атак у Києві і області зараз найскладніша ситуація зі світлом. Це офіційна інформація від Міненерго. У столичному регіоні зараз діють мережеві обмеження. Повернутися до графіків можливо буде хіба що після стабілізації ситуації в енергосистемі. Відновлювальні роботи попри морози тривають цілодобово. У столиці розгорнуто понад тисячу триста пунктів обігріву. У Київтеплоенерго кажуть, що всі основні пошкодження на тепломережах усунені або в процесі усунення. триста будинків, які найдовше сиділи без тепла, вже підключені до мережі. Втім, температура теплоносія в їхніх системах ще далека від норми. Спеціалісти запевняють, що наразі роблять все можливе. З початку опалювального сезону країна-агресорка завдала понад двісті п'ятдесят ударів ракетами і дронами по наших енергооб'єктах і системі теплопостачання. ес бе у кваліфікує атаки росіян по українській енергетиці в морози як злочини проти людяності. Сьогодні суд обиратиме запобіжний захід для Юлії Тимошенко. Спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка і звернулася з таким клопотанням, вимагає призначити лідерці фракції «Батьківщина» можливість внести п'ятдесят мільйонів гривень застави. Юлія Тимошенко вже навіть готувалася внести гроші, але виявилося, що їй заблокували банківські рахунки. Політикині інкримінують спробу підкупу народних депутатів для забезпечення потрібних результатів голосування у Верховній Раді, зокрема щодо звільнення ключових посадовців та призначення лояльних до неї осіб.
Детективи НАБУ та прокурори САП повідомили Тимошенко про підозру чотирнадцятого січня після нічних обшуків у центральному офісі партії. Слідство стверджує, що вона ініціювала створення системного механізму регулярних виплат парламентарям, які мали отримувати по десять тисяч доларів за дві сесії в обмін на лояльність. Доказова база ґрунтується на оприлюднених аудіозаписах розмов, де підозрювана нібито обговорює плани, цитую, «грохнуть монобільшість» і дає інструкції щодо голосувань через захищені месенджери. Їй загрожує позбавлення волі від п'яти до десяти років з можливою конфіскацією майна. Сама Тимошенко категорично заперечує всі звинувачення, називаючи справу політичним замовленням та спробою зачистки конкурентів перед можливими виборами. Лідерка венесуельської опозиції і лауреатка Нобелівської премії миру Марія Коріна Мачадо заявила, що віддала президенту Трампу свою нагороду. Венесуельська опозиціонерка заявила, що зробила цей жест як визнання його, цитую, унікальної відданості свободі Венесуели. Давайте послухаємо це.
Дві сотні років тому генерал Лафаєт подарував Сімону Болівару медаль із зображенням Джорджа Вашингтона. І відтоді Болівар зберігав її до кінця життя. Її було вручено генералу Лафаєту в знак братерства між народом Сполучених Штатів Америки та Венесуели і їхній боротьбі за свободу проти тиранії. І це двісті років в історії. Народ Болівара повертає спадкоємцям Вашингтону медаль Нобелівської премії миру як визнання їхньої унікальної відданості нашій свободі.
Ну а сам Трамп подякував політикині і назвав це жестом поваги. Норвезький Нобелівський комітет ще дев'ятого січня заявив, нагадаю, що після оголошення Нобелівської премії миру її неможливо відкликати, поділити або передати іншій особі. Перейти на дистанційну форму навчання або продовжити канікули до першого лютого повинні всі заклади освіти у регіонах, де найскладніша ситуація з енергетикою. Про це повідомило Міносвіти. Рішення стосується всіх закладів, від садочків і шкіл до закладів вищої освіти. Крім того, у разі тривалих відключень світла чи тепла на територіях, де надзвичайна ситуація в енергетиці, допустили послаблення комендантської години. В уряді повідомили, що людям буде дозволено без перепусток перебувати на вулицях і в громадських місцях, зокрема в пунктах незламності. Об'єкти бізнесу мають надати доступ людям як пункти підтримки. Такі рішення можливі лише за участі військового командування і рад оборони, та лише там, де дозволяє, власне, безпекова ситуація. Все на цьому, йдемо далі на життя. Це «Сніданок».
Так, ну що, все найактуальніше одразу почули. Тепер давайте до погоди переходити. Традиційно о цій порі наші чергові кореспонденти вже на погодній варті. От Андрій Люховець готовий до нас приєднатися. Андрію, привіт тобі. Розповідай швидше про погоду і біжи грійся, тому що розуміємо, що дуже холодно.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Е, холодно, але, знаєте, я от хотів почати з того, що ми і за відчуттями розповідаємо, як погода відчувається. От вона сьогодні відчувається прекрасно, красиво, якщо на неї дивитися з вікна з чаєм або з якогось там заміського будиночку, де е, горить камін, де тріщить, е, тріщать дрова у каміні, і ти через вікно дивишся. От все ж таки мінус шістнадцять градусів, мінус сімнадцять градусів, які сьогодні зранку у Києві фіксуються на стовпчику термометра, вони і тілом, і душею вони відчуваються сповна. Хоча можу сказати ще один такий приємний, немаловажливий факт, що не така сьогодні сильна вологість і вітру немає, а це не дає ось ці от відчуття, коли пише у ваших додатках, відчувається як мінус двадцять і більше. Загалом морози залишаються стабільно е, високими, е, або ж, як правильно сказати, низькими температури в Україні. І зараз ми пробіжимося по усіх областях, обласних центрах і дізнаємося, що ж очікує сьогодні е, в екваторі зими шістнадцятого січня. Отож, починаємо традиційно зі сходу. шістнадцятого січня на сході України протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Удень піде сніг, який до вечора, обіцяють синоптики, повинен послабшати. Зранку та вночі на стовпчику термометра до мінус шістнадцяти, по обіді мінус сім, мінус дев'ять. На півдні України сьогодні синоптики прогнозують також хмарний день, але все ж з проясненнями і без опадів. Ранок, ніч мінус вісім, мінус дванадцять, вдень від мінус чотирьох до мінус семи градусів. У західних областях протягом дня на небі за хмар виглядатиме яскраве, але все ж таки прохолодне січневе сонце. Зранку та вночі місцями до мінус п'яти, мінус семи градусів. З винятком, що на Хмельниччині та Рівненщині сьогодні очікується зранку та вночі до мінус сімнадцяти. По обіді мінус три, мінус п'ять, знову ж таки з винятком на Хмельниччині та Рівненщині мінус одинадцять, мінус тринадцять градусів протягом дня. На півночі України протягом дня очікується мінлива хмарність без опадів. Зранку та вночі тут найпрохолодніше, мінус сімнадцять до мінус двадцяти одного, по обіді очікується мінус дев'ять, мінус тринадцять градусів. У центральних областях України сьогодні небо буде затягнуте хмарами, вдень, можливо, пройде сніг, але ближче до вечора він закінчиться. Зранку та вночі мінус чотирнадцять, мінус шістнадцять, по обіді очікується мінус вісім, мінус дванадцять градусів. Що стосується столиці, то погода порадує нас сьогодні вдень сонцем, але все ж таки вона протягом дня ховатиметься за хмарами. Без опадів, зранку мінус сімнадцять, як я вже зауважив, по обіді очікується мінус одинадцять градусів. І щодо температурних рекордів, то найтепліше шістнадцяте січня воно було зафіксоване у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, тоді зафіксували плюс сім градусів, а от по мінусу, по найпрохолодніших погодах сьогодні, як то кажуть, не дотягнули. Найпрохолодніше Було у тисяча дев'ятсот сорок третьому році мінус двадцять чотири градуси. І, можливо, колись у ці часи наші пращури все ж таки у холодні, у морозяні ночі шукали все ж таки щось позитивне. Тому і прикмети сьогодні пов'язані із цим. За народними повір'ями, якщо шістнадцятого січня ясний день і зоряне небо, весна буде ранньою і теплою. Якщо йде сніг дрібний сухий, то літо буде спекотним і врожайним. Тому навіть в найпрохолодніші і найсніжні, найтемніші дні треба шукати все ж таки позитив і тепло. Колеги.
Я теж в чаті будинку свого шукаю позитив. Там, поміж іншого, зараз не буду перераховувати, бо всіх одне й те саме. Там є один романтик один з якогось, бог знає якого поверху, коли там повне, знаєш, повний аут, нічого не працює, він надсилає фото зоряного неба. Каже, боже, яка краса, подивіться. І почалось знову, да ти зі своєю красою йди. Коротше, да, народ такий, він намагається, да, гуртуватись. Андрюх, дякую тобі, іди грійся, дійсно, тому що боляче дивитись на тебе.
Хоч, хоч за щось триматися.
Спасибі, Андрій Люховець.